Скажіть, будь ласка, е, чи вітатимете ви своїх мам?
Так, так, з квітами.
Супер. А можливо, є щось таке, про що ваша мама не знає, що ви їй не говорили, соромитесь сказати?
Та ні, нема таких.
Е, Тоді, можливо, ви скажете кілька приємних слів і приви- привітаєте своїх мам.
Ну що, ну що я можу сказати, що поздравляю її з Днем матері, що дякую, що я народився, і бажаю їх всього, всього найкращого.
Те же саме.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, яке свято буде цієї неділі?
Так, звичайно. дванадцятого травня День матері.
А ви вітатимете свою маму?
Ай, обов'язково. Я дуже рада, що в мене є мама, тому що не у кожного є мама, та і зараз такий нелегкий час для, для нас, коли є таке слово, що йому хочеться сказати приємні, теплі слова. Це дуже гарне свято, і я рада, що воно в нас є, і прививаю любов своїй доньці. Вона намалювала мені малюнок, і я чекаю подарунків ще й від свого сина в цей день.
Е, Скажіть, будь ласка, а можливо, є щось таке, що ви своїй мамі не говорили там в дитинстві, у юному віці, а зараз би вже могли розповісти про якісь свої секрети?
М, Уже такого немає, тому що я давно мама, вже двадцять років, да, і зараз мама маленької дитинки, тому вже все сказано, все відкрите, бо як мама я б хотіла, щоб мої діти в самі найкращі і найтяжчі моменти зверталися тільки до мене, тому що мені здається, що це отой комплімент для мами найкращий.
І тоді, можливо, скажете кілька слів, привітаєте свою маму.
Мамочка моя рідненька, вітаю тебе з Днем матері і вітаю всіх матерів, всіх жінок, всіх майбутніх матерів із цим прекрасним чудовим днем. Щастя, здоров'я, а головне миру нашій Україні.
Е, Скажіть, будь ласка, ви знаєте, яке свято відзначатиметься цієї неділі?
Так, я знаю, яке свято. Це День матері.
Е, можливо, ви хочете сказати якісь приємні слова своїй мамі?
Я хочу їй сказати дякую за те, що я є. Дякую за те, що є моя родина. Дякую за те, що мене народила, виховала і дала дорогу у світ, у життя.
А можливо, у вас лишилися якісь таємниці з дитинства і з юнацьких років, що тоді було мамі страшно сказати, а зараз уже можна?
<laughs> Ви знаєте, дуже часто були такі випадки, коли мама давала кошти, а, <laughs> а ми ними ділилися і купували на них собі цукерочки. А ці кошти були для того, щоб ми поїли в їдальні, в шкільній їдальні. Тому мама не знала ніколи, що ми не їли, ми просто купували собі цукерочки.
Е, а у вас діти є?
Так, є.
І чекаєте від них привітання?
А, завжди вітають, завжди вітає маму, мою маму, нашу бабусю, завжди вітають мене. І я маю велику надію, що в майбутньому мою доньку вітатимуть її дітки.
Скажи, ми хочемо передати своїй матусі, що ми її дуже любимо, що вона нам дуже потрібна, і що я їй дуже вдячний за такий подарунок. І своїй матусі хочу теж сказати, що Що я її кохаю, що без неї немає життя. От. І усім матусям хочу також нагадати, що без наших матусь життя немає і не буде.
А скажіть, будь ласка, можливо, є щось таке, що ви соромилися в дитинстві, в юності своїй мамі сказати, а зараз уже можете про це розповісти, вже не так страшно?
Ні, нема.
Ділилися усім з мамою.
Усім ділився.
Е, Ви вітатимете свою маму?
Ну, думаю, да.
А привітання від чоловіка, від свого сина очікуєте?
Ну, если муж не забудет, <laughs> то очікую.
Е, Можливо, хочете привітати свою маму, сказати їй кілька слів напередодні свята?
Конечно, поздравляю мамочку с ее праздником. Спасибо, что подарила мне жизнь. И я как мать э, ну, ее понимаю <laughs> теперь. И ну, э, крепкого ей здоровья, самое главное. Э,
Можливо, залишилися у вас якісь секрети, що ви не розповіли мамі в дитинстві, тоді боялися, а зараз уже можна про це говорити?
да нет, секретов нет. От мамы секретов нет и не было.
Е, Ви вітаєте, вітатимете свою маму?
Так, звісно. Будемо покупати їй великий букет квітів, будемо її вітати. Е, До Дня матері хотілося побажати, щоб мами всі цвіли та пахли, і діти їх дуже любили. Та й все.
Можливо, у вас залишилися якісь секрети з дитинства, з юності, що ви тоді соромилися, боялися мамі розказати, а зараз уже можна?
Ой, я вже всі секрети мамі розказала, які можна. Було дуже багато секретів від мами, боялася їй казати. А ну, з возрастом уже трошки зблизились з мамою, то я всі секрети їй вже розказала. А так, в принципі, вже нема секретів ніяких. Що є, то вже розповідаю їй.